Ну, мабуть, найбільше питання, яке найбільше цікавить сьогодні громадськість, це впровадження нового закону чи законодавства про державну службу. І тут у нас залишилося трохи більше 4 місяців до набуття чинності нової редакції закону про державну службу, який був ініційований президентом України і проголосований, прийнятий парламентом України в листопаді 2011 року. З метою впровадження нового законодавства про державну службу, а Нацдержслужбою спільно з іншими органами державної влади було створено систему підзаконних нормативно-правових актів. Ця робота на сьогодні завершена, і нова система підзаконних нормативно-правових актів включає в себе 7 постанов Кабінету міністрів України, 13 наказів Нацдержслужби і інші нормативно-правові акти, які врегульовують такі важливі питання, як мотивація проходження державної служби, надання державним службовцям службового житла, компенсації витрат на проживання та інших витрат у зв'язку з тимчасовим переведенням на іншу посаду державної служби до іншої місцевості, відшкодування витрат, пов'язаних з відкликанням державного службовця з відпустки для виконання службових завдань, удосконалення порядку проведення службового розслідування, модернізація системи професійної підготовки державних службовців, впровадження профілів професійної компетентності посад державної служби, удосконалення робот служби персоналу. Ну і інші питання. Хотів би зазначити, що з метою комплексного впровадження нового законодавства про державну службу було підготовлено також нову редакцію закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Передбачається, що ці два закони мають вступити одночасно. Хотів би для колег нагадати, що для присутніх журналістів, що Україна має певну специфіку. В нас є два види публічної служби. Це державна служба, і на сьогодні це приблизно 272 тисячі державних службовців і майже 100 тисяч посадових осіб місцевого самоврядування. Це два види публічної служби, але в основі лежить те, що ці службовці, вони фінансуються за рахунок коштів бюджету, або державного, або місцевого. Просто вони виконують одні функції держави, а інші виконують функції місцевого самоврядування. Нацдержслужбою було приділено важливу увагу також питанням впровадження нового законодавства з питань запобігання протидії корупції, і аналіз спеціальних перевірок, які проводить Нацдержслужба за дорученням адміністрації президента, Кабміна, свідчить про зменшення кількості кандидатів на заняття посад державних службовців, які надають недостовірну інформацію. Тобто ми можемо зробити висновок, що спецперевірка стала одним з ефективних механізмів протидії корупції, І все це дає можливість приходу на державну службу чесних, професійних і досвідчених працівників.